Всім привіт! Вітаю вас на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми будемо обговорювати середній мозок. Перед тим, як ми перейдемо до теми, хочу коротко сказати, які саме аспекти середнього мозку ми будемо обговорювати. Почнемо з ембріології, тоді перейдемо до розташування і зовнішньої будови середнього мозку. Після цього назвемо всі ядра та провідні шляхи середнього мозку та завершимо клінічним значенням, а саме пов'яжемо середній мозок із хворобою Паркінсона. Вже з попередньої лекції ми знаємо, що центральна нервова система розвивається з нервової трубки, на краніальному кінці якої розташовані три мозкові пухирі, з яких і буде розвиватися головний мозок. На п'ятому тижні ембріогенезу просенцефалін та ромбенцефалін діляться навпіл, таким чином утворюється п'ять мозкових пухирів. У попередніх відео ми вже обговорили, які структури утворюються з ромбенцефалін. З мієленцефалін утворюється довгастий мозок, з метенцефалін утворюється міст та мозочок. Підіймаємося вище та бачимо, що наш середній мозок не ділився. Він як був мезенцефалін, так і залишився мезенцефалін, який ми будемо сьогодні вивчати. Похідні просенцефалін ми обговоримо у наступних відео. Тож тепер ми знаємо ембріологію і можемо поглянути на мозок дорослої людини. Середній мозок – це найвища частина стовбуру мозку. Він поєднує стовбур мозку із кінцевим мозком. Бачимо його на сагітальному зрізі головного мозку. Відповідно, під ним розташований міст, над ним розташований проміжний мозок, а позаду нього мозочок, з яким він з'єднаний верхніми мозочковими ніжками. Але для конкретики давайте скажемо, де проходять межі середнього мозку. Передньо-нижня межа проходить по верхньому краю мосту. Я думаю, ви погодитеся, що міст – це досить таки помітна структура на стовбурі мозку і неважко визначити її верхній край. Задньо-нижня межа проводиться на рівні виходу четвертої пари черепно-мозкових нервів, тобто блокового нерву. Прошу замітити, що це єдина пара черепно-мозкових нервів, яка виходить із задньої поверхні мозку, а не з передньої. Спереду та зверху межа проходить по соскоподібних тілах, які ми будемо обговорювати ще в наступних лекціях, а позаду по задній спайці епіталамуса. Теж будемо ще обговорювати. Тепер переходимо до зовнішньої будови, і для того, щоб краще побачити, я забрав кінцевий мозок, залишився тільки стовбур мозку та таламус. Бачимо соскоподібні тіла, по які є верхньою межою, тобто все, що вище, це вже не середній мозок, середній мозок нижче. Бачимо на передній поверхні дві ніжки, крус церебрі, це ніжки мозку, не путайте їх з ніжками мозочка, це інакше.
У цих ніжках проходять шляхи, що сполучають кору головного мозку із стовбуром мозку. Між ними розташована мозочкова ніжка фоса інтерпединкуляріс, з якої виходить третя пара черепно-мозкових нервів – окоруховий нерв. Повернемо стовбур мозку і поглянемо на нього ззаду та збоку. Бачимо дуже важливу структуру, це чотиригорбкова пластинка ляміна квадрігеміна. Вона має два верхні горбки колікулі суперіорес та два нижні горбки колікулі інферіорес. Верхні функціонально пов'язані з зором, а нижні зі слухом. Можна запам'ятати так, що очі розташовані трішки вище за наші вуха. Крім того, одразу хочу, щоб ви пов'язали ці горбки з колінчастими тілами. Це важливо. Верхні горбки пов'язані з присередніми колінчастими тілами через ручку верхніх горбків брахіум колікулі суперіоріс. А нижні пов'язані з бічними колінчастими тілами через ручку нижніх горбків брахіум колікулі інферіоріс. І присередні, і бічні колінчасті тіла разом формують метаталамус. Нагадую, що знизу, з задньої поверхні, виходить четверта пара черепно-мозкових нервів. Це все, що нам було варто знати про зовнішню будову, і тепер можемо зайти вглиб. Для того, щоб досить детально вивчити будову середнього мозку, нам достатньо зробити всього лише два зрізи. Один на рівні верхніх горбків, другий на рівні нижніх горбків. Незважаючи на рівень зрізу, ми завжди зможемо поділити середній мозок на ніжки мозку та чотиригорбу пластинку, або, як її ще називають, дах, або покрівля, тектум, тектум мезенцефалі, тобто покрівля середнього мозку. Межа між цими двома частинами проходять по ось цьому отвору, який представляє собою водопровід мозку, акведуктус церебрі. Цей водопровід – це порожнина другого мозкового пухиря мезенцефаля. Водопровід мозку сполучає третій шлуночок, який є порожниною проміжного мозку, з четвертим шлуночком, який є порожниною ромбенцефалю. Отже, попереду водопроводу розташовані ніжки мозку, а позаду водопроводу розташована чотиригорба пластинка або покрівля середнього мозку. В свою чергу, ніжки мозку теж можна поділити на дві частини. І ділити їх буде ось ця сіра речовина, яка вже зображена на малюнку. Вона називається чорна речовина, субстанція нігра. Позаду неї буде розташовуватися покришка середнього мозку, тегментум мезенцефалі, а попереду буде розташовуватися основа ніжки, базіс. Зразу будемо паралельно розглядати два зрізи та верхній зріз мосту, щоб поєднувати те, що ми вже знаємо, з новою для нас інформацією. Почнемо зі знайомих для нас шляхів. Ми вже добре знаємо, що від кори головного мозку вниз ідуть провідні шляхи. Ще їх називають пірамідними, тому що вони починаються від пірамідних клітин Беца.
У мості ми пам'ятаємо, що деякі проходять транзитом, а деякі утворюють синапс на ядрах мосту. Присередньо в основі ніжки лежать шляхи, які починаються від кори лобових півкуль і прямують до ядер мосту. Вони називаються трактус фронтопонтінус, лобно-мостовий шлях. Нагадую, що від мостових ядер буде починатися мосто-мозочковий шлях, який буде переходити на інший бік, трактус понтоцеребелярис. Латеральніше від лобно-мостового шляху є шляхи, які прямують від кори головного мозку до рухових ядер черепно-мозкових нервів. Вони забезпечують свідомі рухи голови та шиї. Такі шляхи називаються кірково-ядерними або трактус кортиконуклеарис. Наприклад, ось я вам підморгнув, так? Це був свідомий рух, тобто від кори по кірково-ядерних шляхах пройшов імпульс, а до якого ядра? До рухового ядра сьомої пари черепних нервів, тому що це іннервація мімічних м'язів. І через лицевий нерв імпульс дійшов до мімічних м'язів навколо ока, і я вам підморгнув. Трактус кортиконуклеарис, відповідно, буде спускатися аж до довгастого мозку, тому що ядра розташовані на довжині всього стовбура мозку. Ще латеральніше розташований кірково-спинномозковий шлях трактус кортикоспіналіс, який починається від кори головного мозку, проходить транзитом через стовбур мозку та перехрещується у нижній частині довгастого мозку, утворюючи перехрест пірамід. Аж вісімдесят відсотків волокон перехрещуються, утворюючи бічний кірково-спинномозковий шлях. А двадцять відсотків, які не перехрестилися, опускаються далі у передньому канатику спинного мозку, формуючи передній кірково-спинномозковий шлях. Обидва ці шляхи прямують до передніх рогів спинного мозку та забезпечують свідомі рухи тулуба. Причому, якщо ми повернемося знову до середнього мозку і поглянемо на цей шлях, то ті волокна, які будуть розташовуватися присередніше, будуть іннервувати верхні кінцівки та верхню частину тулуба, а ті, що розташовані латеральніше, будуть іннервувати нижню частину тіла та а, нижні кінцівки. І нарешті найбільш латерально будуть розташовуватися кірково-мостові шляхи, всі, крім лобно-мостових. Це такі, як трактус темпоропонтінус, паріетопонтінус, окципітопонтінус. Ці шляхи разом формують основу ніжки. А тепер рухаємося назад до покришки. У ній є знайомі для нас провідні шляхи. Почнемо із покрівельно-спинномозкового шляху трактус тектоспіналіс. Ми про нього вже згадували у попередніх відділах Ц Н С і говорили, що він відповідає за старт-рефлекс, тобто поворот голови та очей у бік несподіваного подразника. Цей шлях ми бачимо тільки на рівні нижніх горбків, бо на рівні верхніх він тільки починає формуватися. Як зрозуміло з назви, покрівельно-спинномозковий шлях починається від покрівлі, а саме від ядер верхніх горбків. Пригадаємо, що верхні горбки отримують інформацію від зорового аналізатора, тому мають чутливі ядра. Але при цьому вони віддають аксони і формують покрівельно спинномозкові шляхи, які є руховими. Тому чутливі ядра розташовані присередньо, а рухові латерально. Отже, верхні горбки отримують зорову інформацію, сприймають її, тоді активують покрівельно спинномозковий шлях, який одразу перехрещується і прямує вниз до передніх рогів спинного мозку. Після чого відбувається відповідна реакція, повертаються очі та голова у відповідному напрямку. Але в попередніх відео ми говорили, що старт-рефлекс може бути не тільки на зоровий подразник, але й на слуховий і на больовий. Тому давайте розберемося в цьому. Ядра нижніх горбків, як ми вже сказали, є частиною слухового аналізатора, тому отримують сигнали від бічної петлі lemniscus lateralis. Пам'ятаєте, ми її утворили після того, як аксони завиткових ядер перехрестилися в трапецієподібному тілі і утворили ці бічні петлі. Ось ці бічні петлі йдуть до нижніх горбків покрівлі середнього мозку а, і приносять туди інформацію. Якщо це був несподіваний слуховий подразник, ця інформація передається на верхні горбки, і від верхніх горбків починається знову ж таки той самий покривельно-спинномозковий шлях, який буде формувати ту саму реакцію поворот голови та очей. Зверніть увагу, що на рівні верхніх горбків в нас вже немає бічної петлі, тому що вона повністю закінчується на нижніх горбках. І третій варіант – це зазвичай отримання больової інформації, тому що вона зазвичай є найбільш несподіваною. І давайте уявимо таку ситуацію. Ви йдете і стали на кубік Лего. Ви відчули біль, як ви відчули? Імпульс передався до спинного мозку, в спинному мозку через спинномозково-покривельний шлях інформація піднялася вище, і через стовбур мозку піднялася до верхніх горбків середнього мозку, після чого сформувалася відповідь, пішло по покрівельно-спинномозковому шляху, і ми одразу подивилися вниз на те місце, куди стали. Ми говорили в попередніх відео, що спинномозково-покривельний шлях проходить у складі спинномозкової петлі lemniscus spinalis. Нагадую, що разом з ним в цій петлі проходять ще спинномозково-таламічні шляхи, які несуть інформацію про дотик, тиск, температуру та біль до таламуса, а від таламуса до кори головного мозку.
Крім того, варто сказати, що перехрест покрівельно-спинномозкових волокон називається перехрест Мейнерта або задній перехрест декусацію постеріор. Якщо ми вже сказали з вами про дві петлі, то давайте згадаємо і про інших дві. Це присередня петля lemniscus medialis. Пам'ятаєте, вона утворюється аксонами тонкого і клиноподібного ядер, що перехрещуються на інший бік у довгастому мозку і утворюють цю присередню петлю. Вона несе свідому пропріоцептивну інформацію до кори головного мозку. Латеральніше від неї розташована трійчаста петля lemniscus trigeminalis, яка утворена аксонами, що йдуть від трьох чутливих ядер трійчастого нерва. Це спинномозкове ядро у довгастому мозку, головне ядро у мості і у середньому мозку середньомозкове ядро nucleus mesencephalicus nervi trigemini. Таким чином, на рівні нижніх горбків ми бачимо чотири петлі, а на рівні верхніх горбків бачимо три горбки. Чому? Тому що бічні, бічна петля закінчилася на нижніх горбках. Та останній низхідний шлях, який нам залишилося обговорити, це трактус rubrospinalis або червоноядерно-спинномозковий шлях. У кожному відео я говорив, що він відповідає за несвідомі рухи, за підтримання тонусу м'язів та виконання складних рухових актів, таких як там чищення зубів або замикання е, дверей на ключ е, та інші такі речі, що вони, здається, складні, але робляться у нас автоматично. Нарешті ми дійшли до місця, де починається ось цей червоноядерно-спинномозковий шлях. Це червоне ядро, яке розташоване на рівні верхніх горбків, нуклеус рубер. Нагадую, що воно отримує імпульси від мозочка, а саме від ядер мозочка. Це від зубчастого ядра, коркоподібного ядра, колястого ядра. Всі ці аксони рухаються вверх через верхні мозочкові ніжки, перехрещуються і переходять на інший бік. І цей перехрест називається перехрест верхніх мозочкових ніжок. Після цього імпульс потрапляє до червоних ядер. Далі є два варіанти. Перший варіант – це піднятися вверх до таламусу. Другий варіант – це сформувати оцей наш вже знайомий червоноядерний спинномозковий шлях. Він одразу на самому початку перехрещується, і цей перехрест називається переднім або перехрест Фореля. І далі ці аксони рухаються до передніх рогів спинного мозку. Навколо центрального каналу є центральна сіра речовина, субстанція гріза централіс, яка містить ядра третьої та четвертої пар черепно-мозкових нервів. На рівні нижніх горбків розташовані ядра четвертої пари черепно-мозкових нервів. Це блоковий нерв, він має одне рухове ядро, нуклеус нерві трохлеаріс. Його аксони прямують назад і виходять на задню поверхню стовбура мозку. Нагадую, це одна єдина пара черепно-мозкових нервів, яка виходить на задню поверхню.
Є ще одна важлива особливість: вони перехрещуються і проходять якби на протилежний бік. Вони огинають ніжки мозку та прямують вперед до верхньої очноямкової щілини для того, щоб іннервувати один єдиний м'яз – це верхній косий м'яз ока, який забезпечує поворот ока назовні та вниз. А тепер третя пара черепних нервів – це окоруховий нерв. Він має три ядра і всі вони розташовані на рівні верхніх горбків. Перше рухове ядро нуклеус нерві окуломоторії, яке відповідає за іннервацію всіх зовнішніх м'язів очного яблука, крім бічного прямого м'яза та верхнього косого м'яза. Е, інших два вегетативних – це ядро Якубовича, через що я його і позначив літерою Я. Це ядро, що має назву додаткового ядра трійчастого нерва, nucleus accessorius nervi trigemini. І друге ядро є непарним, того воно так і називається, непарне ядро, nucleus impar, і за автором це ядро Перлія. Вегетативні волокна окорухового нерва прямують до війкового вузла, що розташований в очній ямці, а потім після вузла іннервують війковий м'яз та м'яз звужувач зіниці. Сам окоруховий нерв виходить у ділянці міжніжкової ямки. А тепер згадайте, які волокна об'єднують ядра третьої та четвертої пари а, черепних нервів. Я дам підказку, вони ще об'єднують шосту і восьму пару. Так, правильно, це присередній поздовжній пучок або fasciculus longitudinalis medialis, який об'єднує ці чотири ядра і забезпечує координовані рухи очей. Ну і як без наших ядер ретикулярної формації, які розкидані по всьому стовбуру головного мозку. І на кінець я залишив найцікавіше – це чорна речовина, субстанція нігра. Вона поділяється на дві частини – компактну та сітчасту, парс компакта та парс ретикуляріс. Нейрони компактної речовини синтезують гамк або гамма-аміномасляну кислоту, яка є гальмівним нейромедіатором. Нейрони сітчастої частини продукують допамін, який є стимулюючим нейромедіатором. Взагалі ми не будемо зараз вдаватися в деталі, але просто скажу, що є базальні ганглії або базальні ядра, які є підкірковими структурами, тобто вони розташовані в кінцевому мозку, але розташовані під корою і не є її частиною. У них проходять різні шляхи, які або стимулюють, або пригнічують певні рухи. І вгадайте що? Чорна речовина пов'язана з цими базальними гангліями і стимулює як і одні, так і інші шляхи. При нейродегенеративних захворюваннях виникає загибель і дегенерація ось цих нейронів, що Продукує допамін, відбувається зниження його рівня, внаслідок чого порушується регуляція оцих систем, що регулюють рухи, та виникає хвороба Паркінсона. Хвороба Паркінсона характеризується трьома основними ознаками. Перше – це тремор, особливо характерний є тремор у стані спокою. Друге – це гіпокінезія або брадикінезія, тому що відбувається зменшення якби рухової функції, людина рухається помаліше і мало рухається. І третя ознака – це ригідність, тобто втрата здатності швидко перебудовуватися або швидко адаптуватися до нової ситуації. Наприклад, якщо ви штовхнете здорову людину, то вона підтримує баланс і встоїть на ногах. Ну, якщо ви вже сильно її штовхнете, то вона впаде, але впаде на руки, тобто зреагує на цю ситуацію. Якщо у людини є ригідність, то людина просто не встигне зреагувати, тобто вона впаде як, як пластмасовий солдатик, просто впаде, не, не міняючи пози. А ось це і є ригідність. Чорну речовину важливо знати як для практики, так і для здачі тестів крок. Тому одразу пов'язуйте собі середній мозок, чорна речовина, допамін, хвороба Паркінсона. Ось і все. На цьому ми обговорили середній мозок. Я думаю, що після попередніх тем для вас ця тема була зовсім не важкою. А якщо це відео було корисним для вас, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть ваші коментарі під цим відео. До зустрічі у наступних лекціях.